У Львові на межі закриття єдиний в Західній Україні навчально-реабілітаційний центр для неповносправних дітей. Казначейство вже 2 місяці затримує зарплатні гроші, а голодними ходити на роботу педагоги не можуть. Заручниками ситуації стають ще і півтори сотні дітей з особливими потребами. Крім цього центру, навчатись їм більше ніде.
Реабілітологи, психологи, логопеди, фізичні терапевти, кухарі та водії. Загалом понад 70 працівників реабілітаційного центру уже 2 місяці без зарплати. У відчаї нині вони залишили роботу і вийшли на страйк.
Середній заробіток працівників, які зараз страйкують, це плюс-мінус 1800-1900 гривень. Середній заробіток, то середній, є і нижчі люди мають. І навіть це не виплачується.
Якщо ми до 1 січня не отримаємо заробітну плату, наші рахунки обнулюються і наша зарплата просто пропаде. Всі наші працівники також мають сім'ї, також повертаються додому і хочуть принести їду, хліб своїм дітям.
Сьогодні працівники реабілітаційного центру провели тільки один урок, а завтра двері установи взагалі зачинять. І ці діти, яким як повітря потрібна соціалізація і реабілітація, залишаться удома, у чотирьох стінах. Поки вчителі протестують, за дітьми наглядають батьки. Вони щиро підтримують педагогів, однак і уявити бояться, що буде, коли центр не працюватиме.
То для нас то буде катастрофа, тому що моя дитина, вона живе джерелом. В неї тут є друзі, в неї тут є заняття, в неї є тут спілкування. Дитина вчиться бути самостійною і звикати до суспільства.
Настя уже 13 років відвідує джерело. Поки вона тут, мама дівчини може працювати.
Настя приїжджає на 9 годину і є до 4-ї, тобто це є повний робочий день. Коли вчителі підуть на акцію протесту, ми змушені сидіти вдома.
Зарплати боргує держказначейство, кажуть люди. Дізнатись, чому вони прийшли під фінустанову. Годину пікетувальники простояли, утім до них так і ніхто не вийшов. Поспілкувались із представником держказначейства телефоном.
Ну, відповідь надамо у встановлений законодавчим термін. Так що без питань.
Тобто на протязі місяця, так?
Відповідь, але сам результат – гроші.
А сам результат, саме гроші коли будуть?
Гроші.
Я за то гроші не знаю.
Люди розійшлися, пообіцявши приходити з пікетами під казначейство щодня до Нового року. А ще намагатимуться повернути зароблені гроші через суд. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, ТСН 1+,1.